Сьогодні понеділок, і сьогодні я знов для вас знімаю дизайн-блог, який називається «Краса під час ремонту». Поки я зараз чекаю свою колегу, архітекторку, з якою ми поїдемо за місто на об'єкт FRENCHSOUL, я хочу з вами поділитися класною новиною. Сьогодні дуже гарний день. Сьогодні річниця в мене з моїм чоловіком. Ми вже три чи чотири. Боже, добре, що він на мене не ображається на такі речі. Мабуть, чотири. <laughs> Ми з ним чотири роки разом. І він мене сьогодні запросив на побачення до ресторану. Я сьогодні красиво вбрана, так як ввечері в мене побачення. Ось, але до вечора потрібно ще дожити. А зараз робочий час, робочий день і е, прямуємо на наш об'єкт. А поки я очікую на свою колегу, я хочу розказати про свої враження від сьогоднішньої ранкової зустрічі. Зараз вже дванадцята година, я встигла провести зустріч робочу. Зустріч стосувалася нового проекту. Це чотирьохкімнатна квартира в ЖК Signature. І начебто нічого цікавого, так? Нічого особливого, верніше, але особливість є. Замовниця дуже любить яскраві кольори в інтер'єрі. І це мене дуже захоплює, так як працювати з кольорами – це надзвичайне щастя. Не кожна людина готова ризикувати і жити в, в контрастних кольорах. Я вже відчуваю, що ця квартира буде дуже схожою на мій проект, який називається «Бліки поля Гогена». З цим відчуттям, з цим розумінням, що це буде щось таке схоже, я вже дуже щаслива, в мене дуже гарний піднесений настрій і вже не можу дочекатися, коли ми розпочнемо роботу над цим проектом.
Ліплять в пластилін. Потім з вами також узгоджували. От.
Угу.
І вже переводили в гіпс і доводили до.
До цього вигляду.
Да, да.
А ви потім будете клеїти на стіну. А оці шви чим ви заробляєте?
Так, так. Е, Стики шпаклівкою.
Стики. Шпаклівкою. І їх не буде видно.
Так. Ні.
А, а оці шви, стики, вони не розсохнуться з часом?
Ні, не розсохнеться. Е, Поки що деталь, дивіться, деталь зараз сирувата, так?
А чому?
Ми її монтуємо і ми очікуємо, поки воно висохне. Тому коли воно е, сам виріб висихає, воно дає мікротріщину. Але потім ми допрацьовуємо е, шпаклівку самим ес сімдесят вісім, от, а на фініш фініш використовуємо.
Угу. Угу.
От, все доводимо до нужного стану і фарбуємо.
Тобто ви даєте пожиттєву гарантію?
Пожиттєво у нас все ж не можна дати.
Ну, то, що воно не трісне, да.
Угу.
Ну, сам по собі вироб не трісне. Якщо десь на коробі там, можливо, якась тріщина, да, вона може піти хаотично, це, це таке можливо десь.
Угу.
Повинно, повинно.
Рельєф дуже красивий.
Дякуємо.
Тут і пташки, і квітки, і білі білявки.
Да. Ну, каркас у нас там хороший, стабільний.
Міцний, так?
Да, міцний.
Ну, вона не...
А ви давали е, два гіпсокартони?
Конечно.
А.
Угу. Давайте, знаєте, що зробимо? Я зараз візьму в руки таку прикладу до стіни, отак, а ви там молдинг прикладете, добре?
Да, давайте так.
Угу. Чим ви закриєте?
Е, ми, ми ж індивідуально під це зробимо профіль.
Так.
Утолщимо його і все. І зробимо протяжечку, і вже тут на місці все змонтуємо.
Угу. Окей, добре. Ну, воно таке ніжне.
Так, так.
Я буду допомагати. А що мені робити?
Так, щас я. Я щас переверну, а ви, в принципі, резинку зможете знімати. Ось така доволі тяжкувата штучка. Раз, подождіть.
Немає.
Пальчики.
Є.
Угу. Щас.
Перевернути, так? Треба?
І тепер майстер-клас від Ксенії. Беремо ось так і потихесенько, потихесенько у нас з'являється красота.
А, це воно таке. Боже, яке воно важке.
Опа. Чик.
Клас. Це ми щойно вилили.
Є.
А? Ну, конечно.
О, давайте ще раз покажемо.
Ні, ну це понятно, що це
Ось так, посадимо. А з чого це, ця форма?
Це силікон.
Це силікон?
Так.
Клас. Я розказую, що відбувається з перилами. Праворуч я тримаю зразок перила, який був виготовлений першочергово, і який нам всім дуже сподобався, але наша замовниця сказала, що він надто грубий і надто масивний. Ми всі трішки пручалися, але вирішили зробити другу спробу.
Ліворуч це є новий зразок, і сам прут є тонший, здається, на сантиметр. І це перило виглядає набагато елегантніше, красивіше, і ми всі дуже тішимося, що ми прислухались до нашої замовниці і зробили другий варіант більш витонченіший. Тут ви бачите зараз два варіанти п'ятки. Ця п'ятка буде монтуватися до торця перила. Ми спершу зробили ось цей варіант, це така стилізована квіточка, але пізніше вирішили зробити більш справжню. Нам не сподобалося, і ми вертаємося до цієї стилізованої квітки. Вона красива.
У вас нема.
Оце супер.
Мене, а, да, мене.
І мені ось тут подобається більше, ніж оце.
Угу, да, мені теж.
Воно ніжніше.
Угу.
Віктор, дякую, що ви нам переробили цю красу. <laughs> Ні, це не тік-ток. Рівно станьте. Не хиліться, воно не таке вже й важке. Слухайте, класно, треба робити.
А, огонь, да?
Треба робити, та не...
А, ні, ого.
Забронюйте, хай нам в агроматі лишить декілька штук. А вона не за громадою не
А вона з епіцентру. Ця плитка з епіцентру.
Ні.
No. Сергій, зробіть так теж. До камери.
Пані Ксенія.
Вона не, вона не з епіцентру.
<laughs> Та як не з епіцентру?
Пані, пані Ксенія.
Іспанія.
Ось глянцована, глянцована, далі пішла не глянцована. Видно вам чи ні?
Угу.
Ну, можна рукою даже це. Чуть і на, і на стул.
Це волонтер підготавлює, що це буде не дешева робота.
Не проводимо?
Не.
А тоді що, як ви тут хочете? Отак от зарізати куточком?
Да, тут буде красиво, тут вибрано і це.
Не подобається мені. А чому, а чому ви не можете туди?
Тумбочка прийшла, буде гарно. Про що ви зараз? Бо я щось пропустив.
Подумайте. Я пропоную, у нас є ось тут оця лінія, лінія, і
Фарба.
Пані, пані Ксенія каже, що плиточнику треба премію дуже велику виписати.
сюди довести.
За, за його, за його це розум.
Я не чув цього, я не чув, я не чув. Що?
Це взагалі прекрасно. Це минулого разу ми знімали, прикладали цю полицю, а цього разу вона вже стоїть у нас.
А це шедевр.
А тут можна сісти?
Ну, я не впевнений, що вся часть
Спертись можна сісти перепон. Ми підійдемо.
<laughs> Не треба відходити.
тіла поміститься. Там тут.
А на що ви, на що ви монтуєте цю полицю, розкажіть?
А це секрет.
Ну, розкажіть.
Я зараз, я зараз розповім всі секрети. Я сюди.
Давайте, давайте. <laughs>
Сергій Олександрович,
Не хочете?
Я всю історію стирив, я все тут.
тут, тут другий поверх все ж таки.
Е, Нічого страшного, я важкий. Я важкий. Він молодець.
Ні, це мудра людина. Це,
А, і розумна,
Мудра.
це, це вже роками.
розумна. Це справді шедевр, я вимушений це визнати, тому що він заложив ту пластину, він оце все склеїв, воно потужно склеєно. Потім він отут висверлює дірочки, робить такий маленький потайчик, з тим він теж і грається, тому що він роторейзером його цей, е, вибирає.
Боже, який Сергій крутий. Сергій, ви крутий, реально.
Він хитрий.
Дякую.
А чому хитрий? Це не, це не хитрість, це, ну, це майстерність.
Хитрість тут теж полички.
Він мастер. Тут цього не залишиш.
Що там, там я завів між плиточок, правильно?
Так.
І не робив такої
Так.
Історії.
да, це, технічної сторони.
Дуже, дуже гарно, так.
Дуже, мені теж дуже подобається.
Ми зараз знаходимося в мастер-санвузлі жіночому. Він дуже просторий, дуже красивий, з фантастичною зеленою плиткою. І зараз я вам розкажу, де що у нас буде. Це дзеркальна стіна з дзеркальними дверима. Ці двері в гардероб, а ці двері в санвузол, в унітаз. Не в унітаз. <laughs> А ці двері... <laughs> За цими дверима буде стояти унітаз. Це в нас велика ніша за дзеркальними дверима, де буде розташовуватись різна косметика. Тут е, умивальник, е, раковина з тумбою. Е, ось тут окремо покажемо візуалізацію, шпонована панель і унітаз. Красиві вікна, які виходять на приватний сад, а перед вікнами буде стояти окремо стояча біла ванна. Над ванною буде висіти фантастична люстра. Ця стіна – це стіна, за якою ховається душова з двома скляними дверима. Перед цією стіною у нас буде стояти ротанговий пуф, а зверху гачки для рушників. Я вас запрошую подивитися на наш рельєф. Я надіюся, що сьогодні це вже останній день роботи над ним. Пішли дивитися на красу. Оля бачила?
Ну, она пришла, и ей как раз все понравилось.
Прекрасно. Дуже добре, що ми стисали.
Да, да. Не, ну тут даже и другого мнения быть не может.
А скажіть, будь ласка, оце ви ще будете затира...
Шлифовать буду обязательно.
Будете шліфувати?
Обязательно. Еще не дошел. Хочу сначала, оно ж сверху сыпется. Странно было бы внизу отработать, а потом сверху.
Ну, не кажіть. <laughs> Да-да.